Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни, розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові і смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Помер він, зраджений землею і небом, як завжди, одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди, одинока, і даремні сльози ллю, і проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. Вічно, вічно буду одиноко на цьому і на сьому світі. Так, ніколи не скінчиться. То і буде вічно жаль палити серце. То завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий, і більше мучитись за ним не можна. Покроплять млявими слізьми, лагідно спов'ють у хустку, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають в печері і розійдуться.
А може, потім зійдуться докупи тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитись на того, що його всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до нас всіх діло, жінко? І я б тоді, що б я на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе, в той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока. Не признана никим, то сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все не так. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі в жертву. Де ж іще більше горе, як не могти віддать за друга душу?